Командування та весь особовий склад сорок сьомої окремої артилерійської бригади вітає всіх причетних із Днем захисників і захисниць України. Це свято мужності, незламності й відваги, яке уособлює багатовікову боротьбу нашого народу за свободу та право жити у власній державі. Сьогодні ми є спадкоємцями героїчних поколінь, що в різні часи ставали на захист рідної землі, і ми гідно продовжуємо їхню справу. Ви, наші захисники та захисниці, щоденно доводите, що сила духу, братерство та вірність присязі роблять нас непереможними. На передовій, у тилу, на кожній ділянці служби ви проявляєте справжню відданість Україні, і завдяки вам український народ вірить у перемогу. Ваші подвиги вписуються золотими літерами в історію держави та стають прикладом для майбутніх поколінь. Нехай у ваших домівках панує мир і тепло, нехай оберігає вас Господь. Ми обов'язково здобудемо перемогу і повернемося додому з високо піднятим прапором, прапором вільної та незалежної України.